Я зараз знаходжуся на головній сторінці сайту github крапка com, і саме GitHub ми обрали в якості віддаленого репозиторію для нашого курсу, для нашого проєкту. Ми вже маємо досить великий досвід роботи з Git локально. Тепер ми досліджуємо онлайн-платформи, онлайн-сервіси і вирішили зосередитися на GitHub. Я не впевнений, що ви будете бачити те, що зараз я бачу на екрані, тому що GitHub постійно оновлює візуальну складову свого сайту, але це завжди дуже красиво. Нам відразу пропонують ознайомитися з можливостями GitHub Copilot. Я хотів би присвятити цьому інструменту окремий плейліст на каналі, тому що цей інструмент не помічати просто неможливо, він інтегрований вже в усі продукти Microsoft. Тому якщо вас це цікавить, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я зроблю оглядові відео на тему GitHub Copilot або Copilot в цілому. Також GitHub інтегрує рішення з проект-менеджменту, тут є і задачі, і відповідальні, і дедлайни. Це теж постійно змінюється та оновлюється. Але, звичайно, в першу чергу GitHub надає надзвичайні можливості саме колаборації та контриб'юції. Ми можемо спілкуватися з іншими розробниками, пропонувати свої ідеї, свої зміни по відношенню до їх репозиторіїв. Так само і ми можемо вдосконалювати наші проекти після отримання рекомендацій або змін від інших користувачів. Але перелік можливостей GitHub, він величезний. Тут представлена ще автоматизація там, тестування та деплойменту продуктів. Є ще багато функцій, які постійно оновлюються. Ми будемо зосереджуватися на використанні GitHub в якості сховища нашого проєкту, нашого коду, а також в якості портфоліо наших напрацювань для поширення їх серед, ну, напевно, потенційних роботодавців. Давайте перейдемо відразу до секції Pricing, подивимося, які є аккаунти, які є підписки, і ми будемо в межах цього курсу працювати з безкоштовним аккаунтом, тому що він надає нам безлімітні як публічні, так і приватні репозиторії. Звичайно, GitHub також пропонує більш просунуті рішення для командної розробки або Enterprise підписки, але на цьому етапі нам ці переваги не цікаві. Отже, переходимо до створення аккаунту. У мене вже є аккаунт, я переходжу до свого аккаунту. Для цього потрібно підтвердити адресу пошти і зустрінемось на головній сторінці. Я зареєстрував новий аккаунт, я все ще знаходжуся на попередній сторінці Pricing, але я перейду до Dashboard. Ви, напевно, бачите саме цю сторінку як стартову. Ми вже починаємо створювати наш аккаунт та наші дебютні проекти на платформі GitHub. Я не буду зосереджуватися на сторінці Dashboard, тому що вона представляє собою підбірку всіх можливостей, про які ми будемо послідовно говорити в межах цього блоку курсу. А я перейду до іконки мого аккаунту і перейду до секції Profile. Подивимося, як це виглядає. Наразі небагато інформації доступно. Ми можемо змінити картинку, можемо додати інформацію про наш аккаунт. І саме це буде нашою сторінкою, яка буде демонструвати наші проекти, наші навички. Тому цьому потрібно буде приділити багато часу. І перед тим, як ми будемо досліджувати цю платформу, я хотів би показати декілька своїх проєктів, які є на моїй сторінці GitHub. В жодному разі я не претендую на взірець яскравих та креативних проєктів, але сподіваюся, вас вони надихнуть на оформлення перших демонстраційних проєктів. Я перейду до пошуку і знайду себе, але не цей аккаунт, а мій Основний аккаунт. Я GitHub використовую виключно для діяльності поза межею роботи, тому що на роботі ми використовуємо Bitbucket. Тому більшість проєктів у мене демонстраційні, відкриті, публічні, без жодних обмежень їх можна використовувати, розповсюджувати тощо. І тут я можу бачити серед користувачів одного користувача, мене, можемо переходити до моєї сторінки на GitHub. Знову ж таки, я давно її не оновлював, але зараз хотів показати звичайну живу сторінку. У мене є невеличка інформація про мене, є якась контактна інформація, так само я прикріпив сюди Tableau Public. Я займаюся аналітикою даних, тому для мене важливо поширювати дашборди, аналітичні проекти. І будь-хто зацікавлений може перейти до моєї сторінки Tableau Public і подивитися на якісь дашборди, які я встановив в якості демонстраційних. Їх можна поклікати, подивитися, як це працює, як це все оформлено. Отже, моя сторінка вже пропонує інтерактивну взаємодію з моїми проектами. Також ми бачимо візуалізацію моїх комітів. Все, що я вносив як зміни в мої public репозиторії, тут відображені, навіть кількісно відформатовані. Ми можемо подивитися, як це виглядало у двадцять четвертому році, як це виглядало у двадцять третьому році. Отже, все, що я робив в межах публічних репозиторіїв, тут відображено, а більше можна перейти до коміту і подивитися, що саме було впроваджено. Я не думаю, що це важлива функція для демонстрації нашого проєкту, але принаймні ми вже бачимо зв'язок GitHub та Git. GitHub так само зосереджений на версіях, на комітах. І кожного разу ми зберігаємо коміт, зберігаємо повідомлення, і ця платформа надає більше інструментів для візуального відтворення цієї діяльності. І тут серед закладок я бачу репозиторії, це, власне, мої проекти, які є у відкритому доступі. Я покажу декілька, які можуть слугувати прикладом для ваших проєктів. Ну, почнемо з аналітики даних. Є якісь невеличкі проекти, наприклад, ось таким чином може виглядати підбірка декількох проєктів в межах одного репозиторію. Отже, мене зустрічає відразу якась структура файлів, але в першу чергу це readme файл. Ми вже говорили про readme файл, це текстові файли, які дозволяють презентувати наші ідеї, додати якусь документацію, пояснення. Отже, це файли призначені для читання, відформатовані відповідним чином. І ми в наступних відео створимо такий. Отже, у мене є декілька проєктів, які я тут показую. Можна подивитися на код цього проєкту, можна почитати про цей проєкт, подивитися на якісь інсайти, які я презентую по відношенню до цього проєкту. Так само по кожному з них. Ось, наприклад, супермаркети. Тут можна перейти до коду, є посилання на відповідний файл, який зберігається в межах структури моїх файлів. І тут зацікавлена особа може подивитися на те, що я писав, для чого я це робив, яку візуалізацію я пропонував, на якому етапі. Отже, я презентую певний арсенал своїх можливостей, своїх інструментів для відповідного враження на, напевно, потенційного роботодавця або колег. Можемо подивитися інші репозиторії. Я повернуся до моїх проєктів і відкриємо якийсь проєкт, наприклад, заробітні плати в сфері Data Science. Знову ж таки, нас зустрічає readme файл, він оформлений, він демонструє ідею цього проєкту, можливо, показує, які технології були використані, Власне, GitHub завжди підкреслює те, що я використовував в якості мови програмування. Тут проект на Python. І у мене є посилання на результат, власне. Отже, можна відкрити і подивитися на веб-застосунок, який створено в межах цього проєкту. Отже, я бачу якийсь нескладний дашборд, можна обрати рік, можна обрати країну, наприклад, Сполучені Штати Америки, обрати рівень посади, обрати тип найму і подивитися на статистику заробітних плат в сфері Data Science для обраних параметрів. Отже, знову ж таки, окрім файлів, які є безпосередньо написаним кодом для створення цього проєкту, ми можемо дивитися на власне результат. Це дуже важливий аспект в побудові власного портфоліо. Отже, перейдемо знову до моїх репозиторіїв і серед них знайдемо інші приклади. Можемо глянути на K P M G проєкт, який, про який я вже згадував на каналі. На базі цього проєкту побудований курс Google Sheets для аналізу даних. Тут я його презентую в варіанті саме Jupyter Notebook, отже, він написаний на Python. І тут є багато інформації про цей проєкт. Ви можете подивитися на звіт по цьому проєкту, можете подивитися на код по цьому проєкту, є посилання, є статус кожної задачі, які я виконував або планую виконувати по цьому проєкту, і є якась презентація моїх можливостей, мого оформлення, моїх інсайтів тощо. Отже, цей проєкт може бути демонстраційним, якщо в вакансії потрібно показати і навички написання скриптів для аналізу даних, і презентації результатів у вигляді аналітичних звітів. Давайте подивимося ще декілька прикладів. Я не думаю, що обов'язково вміти писати код для того, щоб вже починати демонструвати ваші навички. В моїй сфері, в аналітиці даних, ми починаємо з інструментів Excel та Google Sheets, і такі проекти так само можна висвітлювати на цій платформі. Отже, я можу знайти серед моїх репозиторіїв проект, присвячений роботі в Excel. Щось я так само додавав сюди. Можемо бачити файл M D, який висвітлює проект по аналізу даних щодо відновлюваних джерел енергії, споживання енергії. Це дашборди, розроблені в Excel, так само демонструють певний набір моїх навичок. Отже, ще раз підкреслю, не обов'язково писати код для того, щоб починати висвітлювати свої напрацювання. Так само, окрім Excel, я використовую Power B I та Tableau в своїх проєктах, отже, я можу показати ці складові. Ось, наприклад, проєкт, присвячений дослідженню відтоку студентів онлайн-школи. Він передбачає використання S Q L для трансформації даних і Tableau для візуалізації даних. Так само можна подивитися, які я функції використовував, через які кроки я пройшов для підготовки даних, оброблення даних. Так само можна і подивитися код. Цей код вже добре відформатований, добре відкоментований для того, щоб справляти відповідне враження. Десь так само я мав проекти по Power B I. Ось, наприклад, Power B I Sales and Customers. Це проєкт, в якому можна завантажити Power B I звіт, можна завантажити звіт в форматі P D F, Але readme файл надає достатнього рівня розуміння того, що було зроблено, як це виглядає. Отже, це скріншоти. Тут взагалі нічого немає інтегрованого, крім простих скріншотів, демонструючих навички оформлення дашбордів, інтерфейсів тощо. Так само тут є посилання на датасет, можна завантажити і попрацювати самостійно. Є простенька модель даних, яка обслуговує цей дашборд, є приклади формул DAX Expressions. Ось таким чином можна подивитися, що я використовував для того, щоб порахувати ті чи інші метрики. Тому не обов'язково навіть надавати якісь посилання, адже у вас може бути можливість продемонструвати свої напрацювання і без цього. Власне, окрім проєктів, тут ще можна зберігати корисні матеріали, посилання на книжки, курси, ресурси. Тому я вважаю, чим раніше ви почнете використовувати GitHub хоча б в якості такої соціальної платформи для обміну ідеями, проєктами, враженнями, тим краще. А ми в наступних відео цього курсу почнемо знайомити платформу GitHub з нашою локальною розробкою, з Git, що встановлений на комп'ютері. Почнемо відправляти актуалізовані версії нашого проєкту на цей онлайн-сервіс і дивитися, як виглядає класичний workflow в роботі з Git та GitHub на практиці. Друзі, дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, поширюйте в коментарях думки щодо цієї платформи та її ролі в вашій кар'єрі, в ваших проєктах, в ваших напрацюваннях. Також підписуйтесь на мою сторінку GitHub, щоб обмінюватися думками, бути на зв'язку. І до зустрічі в наступних відео.